Дві хвилини дуже важко сказати ключові речі, але я думаю, що ми всі розуміємо, що двадцять п'ять років незалежності практично України. За двадцять п'ять років багато різних парламентів, багато урядів і, на жаль, зміна парламентів не дуже багато впливала. Чому? Не була, не було головного, не було мети у керівника країни, у президента, у керівника уряду поміняти щось в країні. Останніх два роки, на жаль, не на користь Україні пішли. В світі багато проблем. В Штатах зараз вибори, їм не до нас, в Європі проблеми колосальні з біженцями, війна в Сирії, Туреччина там загорається. Україна опинилася просто поза е, межами загальносвітових тенденцій. Ми сьогодні один на один своїми проблемами. І треба це зрозуміти, що ніхто вже за нас кидатися в вогонь, в воду не буде, в тому числі в боротьбу з Росією. Це наші внутрішні проблеми. Друге, помінялася світова економіка. Україна свої ресурси вичерпала. Ми рік говоримо про те, що маємо перейти на нову економічну політику, зробити інвестиційний клімат, податковий клімат, поміняти роботу правоохоронних органів, судову систему влади. І тут ці чвари ні до чого не приведуть. Чвари в коаліції, чвари два хохла, три гетьмана, абсолютно правильно сказано. Ми виступаємо, партія «Відродження», постійно за те, що треба сісти за стол переговорів. Президент, прем'єр, керівники фракцій. Один раз прописати план хоча б до кінця цього року, які ключові теми ми ставимо на порядок денний, хто за яку галузь відповідає, які терміни реалізації по кожній галузі, які законопроекти мають бути внесені, терміново прийняті, розглянуті, конкретно місяць, дата відповідальний. І тоді до кінця року буде е, конкретний план дій. Тоді під цей план можна визначитися, прем'єр залишається чи ні? Ні, на вихід. Міністри залишаються, міністр по транспорту – да, ні. Енергетика – да, ні. Освіта – да, ні. Він спроможний ці задачі виконати чи ні? Ми можемо через місяць отримати на вісімдесят відсотків оновлений склад уряду, поставити дедлайн, наприклад, жовтень місяць, п'ять місяців парламент спокійно працює в унісон по цьому плану з міністерствами, і можна вийти з кризи. У нас нема часу бавитися в ці забавки, хто кому коаліціант, хто кому зараз під якими прапорами коли був, хто про що думає і хто чим жиє. Є час буквально до кінця року зрозуміти, що ми випадаємо з загальносвітової системи координат. Ми нікому не стаємо цікаві, ніхто не буде давати нам ці кошти. Ми стали просто наркоманами кредитними, які жиє за рахунок кредитів ем ве ес. Маємо перейти на свою економіку, відроджувати виробництво, відроджувати інфраструктуру, будувати дороги. Тоді ми почнемо виходити.